Усім привіт! Сьогодні буде невеличке коротеньке відео про заміну блоку управління склопідйомниками на Nissan Note дві тисячі сьомого року. Це сама перша модель Nissan Note. І зараз будемо міняти ось цю панель управління склопідйомниками. Бачите, в мене просто виламалась головна кнопка основна, яка керує склом водія. Тому ну, дуже некомфортно їздити влітку без склопідйомника. Ось ця кнопка, дивіться, вона повністю виламалась. Я не знаю, як так, але вже ну, машині п'ятнадцять років, то вона вже прийшла в неробочий стан. Да, вона може працювати, але вона постійно випадає. Тому я вирішив замінити цю кнопку. Окрема кнопка не продається чомусь, тому я вирішив замінити весь цей блок управління. Оригінальна така запчастина коштує, ну, в Україні дев'ять п'ятсот гривень, це десь більше двохсот, це в районі двохсот тридцяти євро. Я вирішив пошукати і знайшов, є на AliExpress схожа моделька. Вона підходить і під Nissan Qashqai, Nissan Patrol, Nissan Micra і так далі. Тобто там у всіх моделях цього року випуску однакова панель управління склопідйомниками. На AliExpress вона мені обійшлась чотирнадцять і сім євро. Тут в Іспанії я її знаходив, по-моєму, десь за п'ятдесят євро. Теж китайську. Так що такі ціни. Ну, я вирішив сам замовити, тим більше якась була дуже супер швидка доставка в Іспанію, в Торрев'єху, Eco Scooting Delivery. Буквально за тиждень, за тиждень з Китаю мені сюди дійшла ця посилка безкоштовно. Так що давайте подивимось. Наскільки я зрозумів, тут немає ніяких кріплень, тут такі просто зазубринки, і ми його просто піддіваємо якимось гострим предметом. Я ось буду, наприклад, просто викруткою його піддівати. Ми просто ось так беремо потихеньку, щоб не пошкодити. Все, воно пішло, пішло, пішло. Там просто защіпки. Все, дивіться, тут воно Так, ага. Тут дивіться, просто такі коннектори. Зараз знімемо ці коннектори і замінимо основну деталь. Дуже просто, дивіться. Ось тут пазики, і воно заходить за них. Дивіться, як треба їх знімати. Ви просто ось натискаєте ось тут ось якимось предметом, той же викруткою, тут натискаєте, і трошки тут засовується цей пиптичок, і ви витягуєте. Знялося все без дуже великих зусиль, так що все чудово. Тепер дивимося, тут теж, мабуть, воно просто вдягається. Але зараз ми дістанемо оригінальну запчастину. Може, нам щось вислали не те, що треба. Зараз подивимося. Відкриваємо нашу запчастинку. Дивимося. Ну, щось схоже, да. Схоже. І там ще, да, коли будете вибирати на сайті, є для праворульних і ліворульних машин. Тобто ця кнопка загальна є тут, а є тут. Тому дивіться, щоб вона підійшла у вас до вашої панельки приборів управління склопідйомником. Дивіться, все ідентично, так що п'ятнадцять євро на AliExpress саме те, що треба. Тут виявляється ще все простіше, не треба нічого, ніяких зусиль. Просто бачите, ось три шурупи, ми їх викручуємо. Все. Викрутили і ставимо нову деталь на місце. І виймаємо. Все чудово. Так, і нову деталь ставимо на місце. <laughs> Ідеальменте, дивіться. Все чудово. І прикручуємо нову детальку. Навіть не знадобилось ніякого інструменту. Цей інструмент я завжди ношу з собою. Це просто. Я навіть не, не, не міг уявити, що все буде настільки просто. Так, і трошки затягуємо. Ага, дивіться, ось тут основний паз, який треба коли ставити. Тобто треба спочатку сюди, а потім вже цей пазик. Все. І останній шуруп. Все, тепер під'єднуємо коннектори і втикаємо. Перевіряємо, перевіримо спочатку, чи працює. І поставимо на місце, щоб потім знову не виймати. Так, і під'єднуємо до коннекторів. Тут сплутати теж неможливо. Просто втикнули раз.
І втикнули два. Все, все готово. Зараз просто перевіримо, чи працює воно. Все, як бачите, все чудово працює, дивіться. І дивіться, китайці навіть покращили модель тут навіть з світлодіодами. Чудово. Все працює. Так, і дивимося. Все, ті ж всі вікна працюють, перевіряємо ще тут. Все працює. І там все працює. А це кнопка блокування пасажирів відкривання скла. Все, і тепер ставимо на місце, тут, мабуть, ще проще. Все готово, ремонт зайняв буквально десять хвилин. Так що, кому потрібно, код деталі, посилання я вкажу під відео. Так що дивіться, ось буквально десять хвилин і ви зекономили купу грошей. По-перше, на самій деталі це більше двохсот євро ви зекономили. Плюс ще за роботу майстрів. Це ще було б, ну, як мінімум, я думаю, п'ятдесят євро з вас би взяли за заміну цієї деталі. Ось таке невеличке вийшло відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, додавайтесь в друзі в соціальні мережі. До нових зустрічей, пока.